Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Ніку від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. В цьому дивані в одному бильці є невеличкий столик для чашечки кави чи ноутбука. Цей столик дуже легко складається та ховається в бильцю. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. До комплекту дивану входить дві великі подушки. І з однієї та іншої сторони диванчику є полички. В іншій бильці дивану є ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем Д С П, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. І розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей, на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також обрати інший колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!